Здорово, guys. Продовжуємо викладати наші ігри в Apex. Значить, в цій партії грав на Pathfinder, приземлились в піт, карта Kings Canyon. Відбувається стандартний абсолютно такий looting. Ніхто з нами не впав. В грі я був в жорсткому, жорсткому тілті, тому я в основному не балакав. Тому записую поверх все. Так, G7 Scout, Volt, в принципі, перша частина гри буде відбуватися саме з таким арсеналом. Чуємо постріли, вибігаємо на розв'язку бункера між ранофом, бункером та контейментом. Так, оці будиночки, які прямо на виході з бункера, там чутно хтось відкрив hold, тому ми просуваємося далі по карті зі своїм сквадом. Я на своєму Pathfinder шукаю high ground, де можна вдало пікнути, помічаю ворога, одразу пінгую тіммейтам, бачу ворога в опені, відкриваю вогонь, розмінююсь. Опонента вже ж прикривають. Ось цю альтер ми відганяємо і заліковуємо свої поранення після останньої перестрілки. Знову пікаємо на тому самому хайграунді. Знаходимо біля холда ще двох. Майже кракаємо одного з них. І намагаємося за допомогою граплінга зробити таку ось собі ротацію на будиночки зверху. Трошечки, трошечки тупимо, трошечки ми расті, трошечки в тілті, бачимо ашу, показуємо неймовірний каваківський 500-годинний aim. Попадаємо із 12 пострілів всього 2, але через таку помилку від опонента ми все-таки забираємо його. І обходимо будиночок, і на нас от вистрибує останній ворог. І ми його фінішимо дуже-дуже просто вольтом від бедра. Забираємо лут. Забираємо все, що у них в кишенях, грабуємо і багатіємо. Стаємо товстими, лінивими, але злими. Злими і досі голодними. Голодними до файтів, до кілів.
Despite their best efforts.
Продовжуємо йти кудись, я бачу, там падає золотий Spitfire, хочеться йти туди, і якраз наші тімейти заходять інший склад, з яким можна пофайтитись.
I better select an upgrade. Picked an upgrade, friends.
Я стою, дивлюсь, чи можна когось підпікнути здалеку до того, як поставити зіплайн, нікого не знаходжу і їду далі.
On the zip line. I am.
Prey in sight. There.
Мені позначають, що вороги знаходяться на цій верхівці.
Running with a full squad.
Один намагається мене пікати, погано дуже розмінюється зі мною, майже умирає. Я не намагаюсь захилитися, виходжу в open і чомусь репікаю ворога, який залишив мені половину здоров'я.
I have been down.
Не зрозуміло чому, не зрозуміло як.
Die later. Fight now.
Дозволяю тімейту мене підняти в укритті. І мій тімейт кладе одного із цього склада.
Giving my
Я продовжую пікати на одному ХП.
Throwing thermite!
Чудовий, прекрасний, професійний, дуже досвідчений геймплей.
repairing.
Але нічого. Я все-таки здогадуюсь, що мені треба спочатку залікувати свого персонажа, а потім уже продовжувати стріляти. Я не допомагаю тімейтам, я йду лутатись. Я бачу цей золотий Spitfire, одразу чік-пук.
Extended light mag.
І він у мене в кишені.
Sniper stock here. Level 3.
Use swap for fun. Так, grappling. Далі по карті до наступного десбокса.
Need a new angle on this.
Бачу золотий рюкзак, думаю, чи забирати його, думаю, да ладно, заберу. Фенікс, хілки.
Death box here.
Готово. Чомусь не забрав патрони. Я бігаю з 80 патронами на Spitfire, абсолютно ігноруючи цей факт. І бачу третього ворога із цього складу, який стоїть АФК.
Hostile right here.
Позначаю його, що порофлять, а мої тімейти ще більш холоднокровні, ніж я.
Max level. Gee, I'm the best.
Бачу легкі патрони, досі їх не забираю.
A grapple to nowhere and everywhere.
Optics here.
Оп, поцупив трошки. Добрі, добрі, добрі. Пінгую на point зі сканалкою і лечу абсолютно в інший бік.
We should go that way.
Абсолютно в інший бік лечу. І ми втрьох з тімейтами дуже сильно таким чином розділяємось.
Survey beacon over there.
Моя Vantage полетіла на релік взагалі чомусь, незрозуміло.
Echo's picked a sweet angle. Moving. I picked up the enemy scent.
Мій тімейт на
Mark them on your map.
I've chosen an upgrade.
Аші вже знаходиться на поінті.
Be very afraid, non-friends.
А я намагаюся виправити
Hey, we're friends. I'm going to loot over there.
Right behind you.
помилку неправильно обраного напрямку свого польоту, тому на мене одразу починає скаржитись цей чел на Аші, що він єдиний, хто прийшов на point, який я пінганув.
Don't shoot me by accident.
Але я такий затілтований бігаю, що мені навіть відповідати нічого не хочеться йому.
Поїхали далі.
Taking a new angle.
Мені дуже подобається займати оцей high ground між контейнером і бункером.
Ready, it's zipline time.
Це така стандартна перетяжка, на якій дуже часто можна зіткнутися з іншим складом, або побачити з high ground
Replicator incoming.
Spotted.
якихось ворогів. Я бачу, що нас просканили з контейнмента, я не побачив ворога, але я побачив тільки хвилі скану.
Machine told me where to find enemies. I smelled them first, though. We're downwind.
Це міг бути Sparrow, це могло бути все ж заводити, це міг бути дрон Крипто.
Echo's picked a sweet angle. Let's hunt over there.
Але я чую постріли.
Heard that.
Я чую постріли, я не знаю, як називається оця локація, яку я пінганув останньою зверху. Але там знаходяться вороги, під ними теж знаходяться вороги. Люди, які зверху стріляють по людям, які знизу.
Target spotted.
Якийсь третій склад, напевно, який сканів, намагається на евактавері уїхати.
Target there's got level 3 shield. Whole pack is left.
Напевно, хотіли захерпатити
Got a tag on
Fire friend.
fight, який поряд був, але ми починаємо з ними стрільбу.
Giving my shields a recharge.
enemy there.
Мене розбивають, я пікаю із-за камня, ледве не умираю.
I am repairing myself.
Level 2 shields on our prey there.
Да, добре, що я зараз не намагаюся нікого пікати на low HP, а одразу зцілити свої рани.
Causing Level 2 shields on our prey there. Watch it. Some prey landed near me.
Чудово. Люди якісь прилетіли з Евактавера на high ground позаду нас, і ми опиняємося в дуже незручному положенні.
Another squad pouncing on us.
Я бачу bubble, значить, там є Гібралтар. Гібралтар виходить із під купола. Я його дуже сильно коцаю на 123. Пікаю інших його тіммейтів, трошечки коцаю обох і відходжу, тому що мене розбили.
Echo's got an angle. Moving there. Ring closing in 10, and it's just a shot away.
Роблю rotation під цю гору. Так?
Recharging shield.
Там було дуже шумно, тому, скоріш за все, мене не могли почути, як я там пробігаю, і зверху мене пікнуть теж не могли.
The ring's closing. Let's not get caught outside.
Така суматоха там почалась.
Need a new angle on this.
Одразу кушаю Фенікс.
Watch my back. I'm healing.
Але я людина мстива, йду мстити. Йду мстити за те, що мене розбили. Я хочу піднятися назад наверх.
Enhanced my weapon to enhance my survival.
Не пінгую, не спілкуюсь.
Engaging combat there.
Пінгую.
I learned.
Добре.
Care package incoming.
Повертаюсь в fight, намагаюсь знайти peek. Виходжу на плацдарм.
Time to bind you.
Не бачу нікого.
Recharge.
Так, і за гаражем моя ща ловить когось в бані.
Watch my back.
Я бачу двох типів, мене швидко розбивають. Я одразу відступаю технічно і стратегічно.
Fire.
Giving my shields a recharge.
Великих банок, на жаль, у мене немає.
Throwing thermite.
Захилюємось маленькими сельками. Розбиваємо дрон крипто, продовжуємо захил. В останній момент я помічаю, що йде зона, намагаюсь поставити zipline.
It's a full squad, people.
І їду в укриття.
Giving my shield.
Займаю цей будинок як укриття.
I'm down. That's on me.
І видивляюсь опонентів. Бачу всіх трьох в опені за камнем, Гібралтар 1 хп, забираю одного, кракаю іншого, залишаю його на одному хп, починаю спамити гранатами. У ворогів не залишається ніяких варіантів, окрім як забігати під будинок. Гібралтар не виживає в цій сутичці аж ніяк. Намагаюся його добити і при цьому не зважаю на те, що там є ще двоє живих чуваків, і вони десь поряд. Навіть не дивлюсь в їх бік. І мені дуже сильно щастить в плані того, що останній був на дуже-дуже-дуже дуже маленькому ХП, я його останньою кулею і добив. Ось.
Target here. Oh, I've been snared.
Поки що все йде як по маслу. Я підходжу, намагаюсь стікнути тімейта, бачу, що мене пікають здалеку. Кажу тімейту, залізь назад.
Only 30 seconds left on the clock.
Залізь назад.
The ring's close.
Так, і іду набивати кишені чужим добром.
Let's move that way.
Думаю, пройти пішки.
Ring closing in 10, and it's just a shot away.
І не думаю перевірити ніякі інструменти, якими володіють мої тімейти. І виявляється, що у мого тімейта є і бактавр, яким ми зможемо дуже легко потрапити в круг.
Current angle sucks. Switching it up.
Да, весь склад знаходиться в цій арці, яку ми зліва пролетіли, тому ми пролітаємо гору до самого кінця. Я сканю care package і тим самим отримую ще один zipline. Ставлю його на найближче приміщення, яке я бачу. Ігнорую Mystic Crate, одразу біжу забирати крабер. Опоненти не думають нікуди рухатись, ні пушить нас, не переходять. Вони просто чекають, доки я візьму крабер і почну по ним навалювати. Чудовий постріл з першого крабера, рівно на 0 демеджа. Другий абсолютно не відрізняється від першого. Такий самий чудовий постріл, а третій постріл просто виводить мене із себе, тому що я не попадаю, а в мене попадають. Мене розбили, розбили мені серце, розбили мені душу. Тому мої нерви не вивозять такої тяги, мені доводиться сидіти за care package ем, ругатись і кушать Фінікс. Дивлюсь. Знову, якщо я зможу когось пікнуть і чудово потрапляю в ашу на 120 демеджа. Непоганий flickshot по Ватсон, розбиває її на 150. Одразу скорочую відстань.
Бачу Ватсон, якимось чином не попадаю в її піксель.
Pray there with level 3 shields.
Продовжую намагатись пікнуть, потрапляю на 172. Мені здається, я двох пробив наскрізь, можливо. Хоча це не точно. Аша все-таки вирішує використати якісь свої здібності і робить rotation на найближчий high ground, але їй це не допомагає проти мого неймовірного aim а. GG's. GG's. Пані та панове. Така ось коротенька, простенька, але прикольна партія вийшла у мене з моїми тіммейтичами в нормалі.
You are the Apex Champions.
Дякую за перегляд і побачимось.